О.Генрі -Завірюха. Ніч розкрила свої похмурі крила над ущелиною втраченої річки, і я пустив свого коня галопом і швидко помчав до ранчо гнідого коня, бо все віщувало хуртовину. Я був знайомий з Росом Куртісом, власником ранчо, і знав, що буду привітно прийнятий. По-перше, тому що він завжди був гостинним господарем, і, по-друге, тому що любив поговорити. На мій оклик із воріт садибного будинку, що знаходився в самій пащі ущелини, висунулась чиясь рука і взяла за вуздечки мого втомленого коня. А через кілька хвилин я вже сидів з Росом біля палаючого каміна в їдальні садибного будинку, що складалася з чотирьох кімнат. До їдальні, не відокремлюючись від неї дверима, прилягала кухня. У ній я миттю побачив кремезну людину з обвітреним обличчям, з професійною впевненістю, що ходив навколо розпеченої плити. Дрібний сухий сніг пробивався крізь щілини балок, і, незважаючи на камін, що весело горів, у кімнаті було прохолодно. Ми сиділи і говорили, здригаючись від протягів. Рос дуже до речі згадав про пляшку, що стояла в його шафі, і ми приготували собі гарячий грог. Ті, хто вважають, що все можна висловити в музиці, мабуть, надихнулися б і написали б симфонію для відображення настрою, в якому ми тоді знаходились. Дзвін склянок, тріск дров у каміні, завивання вітру та гуркіт сковорідок на кухні. Все це зливалося в одну гармонійну мелодію. Не менш приємним акомпанементом було й шипіння смажених баранячих котлет, що обіцяло нам смачну вечерю. Кухар увійшов до кімнати і поставив на стіл сковорідку, що шипіла. Він байдуже кивнув мені головою і зі спритністю жонглера розставив тарілки та прибори. Я кинув на нього цікавий і, мушу зізнатися, трохи запобігливий погляд. Хто міг передбачити, коли закінчиться хуртовина і коли можна буде вибратись звідси, а в такому разі завжди добре перебувати на хорошому рахунку у кухаря. Але я не міг прочитати на його незворушному обличчі ні прихильності, ні зневаги. Вечеря відвернула мене від подальших моїх спостережень, і я звернув усю свою увагу на смачні баранячі котлети.
Як ти думаєш, Джордже, а чи довго буде тривати хуртовина? Спитав Рос кухаря. Може, й довго, відповів він, а може, й недовго, додав він після певних роздумів і повернувся до своєї плити. Після вечері Рос насипав тютюну на стіл, знову поставив пляшку віскі і склянки. Бісова річ ця хуртовина, сказав Рос у вигляді передмови. Я можу виносити і дощ, і мряку, і двадцять градусів вище і нижче нуля, і навіть циклон середньої сили. Але цей безглуздий сніг виводить мене з себе. Однієї ночі сніг приховує старі добрі знайомі нам місця, і ми несподівано переносимось в якусь казкову країну. Потроху потік красномовства Росса почав згущатися в хмари, і він замовк. Наше мовчання було перервано раптовим стукотом у двері. Кухар відчинив двері, і в кімнату валився чоловік. У першу хвилину він не міг вимовити жодного слова. Він увесь був обліплений снігом, як лялечка у білому коконі, і задубілий від холоду. Ми ж зразу почали його лікувати нашими методами, розтерли снігом, дали йому чайну ложку віскі і поступово довели його до такого стану, що він міг сам пити грог. Це був француз, і звали його Атьєстом Жиро. Спочатку він був оперним співаком, але різні обставини змусили його кинути цю кар'єру. Через брак заробітку він став хіромантом, кочував з одного міста в інше. Він лаяв сніг, на чому світ стояв, і ми йому підтакували. Кухар стояв у дверях і мовчав. По його обличчю я зрозумів, що наші нарікання на сніг він вважав дитячими і смішними. Крім того, я помітив, що він недолюблював іноземців, бо він зневажливо дивився на Етьєна. Протягом усього дня француз стояв біля вікна і гриз свої нігті, скаржачись на одноманітність та нудьгу. Мені особисто він був несимпатичний, і щоб хоч на деякий час позбутися його товариства, я вийшов поглянути на свого коня. І під час цієї прогулянки я послизнувся і зламав собі ключицю. Після цієї неприємної пригоди я мав лягти на диван і лежати нерухомо на спині. Я перетворився тепер на глядача і почав спостерігати за Росом та Етьєном, що й надалі сиділи біля вікна. Я збожеволію у цьому проклятому місці, досить неввічливо сказав Етьєн.
Ніколи не знав раніше, що Марк Твен може так набридати, сказав Рос, сидячи біля іншого вікна. На підвіконні стояв ящик огидних, міцних пітсбурзьких сигар. Починаючи новий розділ, він щоразу закурював нову сигару і зі злостю випускав дим. Вечеря подана, оголосив кухар. Ми всі радісно засяяли і сіли за стіл. Обіди та вечері були нашою єдиною розвагою. Після вечері Рос знову закурив свою огидну сигару, а Етьєн почав знову гризти свої нігті. Моя ключиця страшенно боліла, і, щоб відвернути свою увагу від болю, я стежив напівзаплющеними очима за рухами кухаря в кухні. Раптом я побачив, що він насторожив вуха, мов собака. Потім він підійшов до вхідних дверей, відчинив їх і зупинився на порозі. «Що сталося, Джордже?» – запитав Рос. Він нічого не відповів, але ми бачили, що він нахилився і підняв якусь річ. Потім почав боком зачиняти двері і опустив ношу на підлогу. Ми мовчки застигли в жахливому очікуванні, поки кухар не промовив глухим голосом: «Жінка». Її ім'я Віллі Адамі, професія шкільна вчителька. Вік гм, близько двадцяти років. Якби ми хотіли описати міс Адамі, то ми, мабуть, вдалися б до порівняння з лісом. Грацією своєю вона нагадувала тополю, білизною шкіри березу. Колір очей нагадував блакитне небо, голос – шепіт вечірнього літнього вітерця у листі лісу, губи – лісову суницю. Легко уявити, яке враження вона справила на всіх чоловіків. Мене можете виключити з-поміж чоловіків, тому що на мене ніколи не звертали уваги, коли справа стосувалася жінок. Виключіть і кухаря, якщо хочете, але зверніть увагу, як вплинула поява гарненької жінки на Роса та Етьєна. Коли міс Адамі пішла у відведену їй окрему кімнату, Рос жбурнув свого Марка Твена в скриню і замкнув його на замок. Він також і прибрав свої огидні пітсбурзькі сигарети, а потім ретельно поголився. Етьєн витягнув з жилетної кишені гребінець і причесав своє скуйовджене волосся. Потім витягнув із цієї ж кишеньки маленькі ножиці і підстриг собі борідку. Потім напомадив свої вуса і ретельно закрутив їх.
Його настрій відразу змінився. Він усміхався, загинався і робив різні піруети, співаючи якусь арію зі свого колишнього репертуару. У Роса прийоми були грубіші, але він зі шкіри пнувся, щоб привернути увагу міс Адамі. Вона ніяково дякувала і віддалялася до своєї кімнати. Якось надвечір, коли я, як завжди, лежав на дивані, я почув наступне. Міс Адамі, я майже гинув, вмирав від нудьги, коли ви, як чарівне видіння, з'явилися на нашому обрії. Я розплющив своє праве око. Етьєн нервово закручував свої вуса, пристрасно крутив очима і ближче присував свій стілець до міс Адамі. Я француз, ви розумієте, я маю пристрасний темперамент. Я не міг винести нудьгу на цьому ранчо. Але з'явилися ви, чарівна жінка, і все почало посміхатися навколо вас. Моє серце ожило, коли я відчув вашу близькість. Він нервово схопив її за руку і з пафосом промовив. Міс Адамі, о, якби ви знали, як я... Вечеря готова, голосно промовив кухар. Він стояв позаду француза і дивився просто в очі міс Адамі. Вечеря буде подана за дві хвилини. Міс Адамі схопилася зі стільця і з полегшенням зітхнула. Я маю приготуватись до обіду, сказала вона і пішла до своєї кімнати. Етьєн гнівно глянув на кухаря і підійшов до вікна, почав знову гризти свої нігті. Коли після вечері прибрали зі столу, я почекав сприятливої хвилини, коли з Миросом залишимось самі, і розповів йому, що сталося. Він так хвилювався, що помилково знову закурив свою огидну пітсбурзьку сигарету. О, бридкий хіромант, промовив він крізь зуби. Я його підстрелю, як собаку, якщо він посміє ще раз розмовляти з моєю дружиною. І з вашою дружиною? Здивовано запитав я. Так, я збираюсь на ній одружитися, вигукнув він. Протягом усього цього вечора атмосфера ранчо була дуже неприємною. Рос стежив за міс Адамі, як півень за куркою, а Етьєн стежив за Росом, як півень суперник. Становище міс Адамі було не найкращим. Уникнувши нещодавних мук від холоду і снігу, вона раптом натрапила на нові неприємності.
Надвечір, коли Етьєн вийшов з дому на кілька хвилин, Рос скористався нагодою, щоб зробити нову атаку. Він став перед міс Адамі і, кинувши погляд на мене, я вдав, що сплю, сказав: "Ви, звичайно, розумієте, що мені, як господареві, вкрай неприємно, що до вас чіпляються і вам набридають. Цього хіроманта слід вигнати звідси, і варто лише сказати слово, як його тут не буде. Ви повинні нарешті вирішити, кому ви надаєте перевагу. Я завжди конкретно підходжу до справи, міс Адамі. Я терпів ці два дні, але більше мовчати не можу. Становище стає нестерпним. Міс Адамі, сказав він з почуттям і схопив її за руку. Скажіть тільки одне слово. Вам потрібна людина, яка б дбала про вас усе життя. Хочете вийти? Вечеря готова, оголосив кухар, з'явившись у дверях кухні. Міс Адамі полегшено зітхнула і пішла до своєї кімнати. Рос сердито повернувся і сказав до кухаря: "Ти завжди". Кухар мовчки подав вечерю. Рос сидів насупившись, похмурий і розчарований, а Етьєн, як завжди, кривлявся. Міс Адамі нервувала і ледь торкнулася їжі. У повітрі відчувалося, що справа наближається до розв'язки. Після вечері міс Адамі вийшла на кухню і щось розмовляла із кухарем. Я приліг знову на диван, а Етьєн, присунувши свій стілець ближче до Роса, сказав: "Я бачу, що маю бути з вами відвертим. По-перше, тому що ми однолітки." Він жартома ляснув його по плечу. По-друге, тому що ви так серйозно дивитесь на такі речі. Я француз, я люблю жінок. Він відкинув назад своє волосся і послав повітряний поцілунок до кухні. Я думаю, це національна риса мого народу. Усі французи люблять жінок. І я збожеволів від нудьги, я був у розпачі. І раптом на нашому горизонті з'явилась чарівна жінка. Звичайно, я закохався в неї з першого погляду. Я знову став веселим, щасливим, задоволеним. Жінки несуть радість, розвагу, як музика і вино. Вони піднімають настрій. Фліртувати з жінкою – це найприємніше проведення часу. Рос нетерпляче слухав його. Нарешті він не витримав і сильно вдарив кулаком по столу. І крикнув: "Замовчіть нарешті, мерзена ви тварюка! Я забороняю вам чіплятися до міс Адамі в моєму домі."
Він схопив ящик із сигарами і почав ударяти ними по столу. Шум привернув увагу міс Адамі. Непомітно вона пробралася з кухні до кімнати. Я вирішив, що ця дівчина буде моєю дружиною. І як тільки вона дасть мені своє слово, ви можете забиратися до біса. І він рішуче вдарив по столу ящиком, ніби бажаючи поставити крапку. Ах, у такий спосіб не завоюєш серце жінки, заперечив Етьєн без жодного збентеження. З жінкою треба чинити інакше. З нею потрібно фліртувати, а потім поцілувати. І тоді вона стане вашою. Раптом почувся звук сильного ляпаса, і Етьєн упав на підлогу без свідомості. Спочатку я думав, що рука, яка вдарила Етьєна по його спраглим до поцілунку губам, належала Росу. Але коли я перевернувся на своєму дивані, то помітив, що цей удар завдав йому кухар. Він мовчки стояв перед Росом і спускав свої закочені рукави. У цей час у їдальню увійшла міс Адамі на звук шуму. «Зберіться в дорогу, міс Адамі», – сказав рішучим голосом кухар. «Ми негайно поїдемо звідси, якщо цей молодик, він показав на мене, позичить мені свого коня». «Зробіть ласку, візьміть», – відповів я великодушно. «Що ти збираєшся робити, Джордже?» – спитав здивовано Рос. Я подумав і побачив, що якщо тут вчасно не вжити заходів, то справа у вас дійде до вбивства. Він замовк на кілька секунд і підняв свій товстий вказівний палець, щоб перешкодити комусь із них говорити. Я знаю вас, містере Куртьє, і знаю, що ви думаєте про жінок. Якби міс Адамі випадково не опинилася тут, то ви й не думали б про жодну жінку. А коли хуртовина вгамується, і ви знову поїдете в степ, то всі ці дурниці вилетять у вас з голови, і ви не згадаєте про жінку до другого пришестя. То чому ж перевертати все догори дном через те, що вам довелося чотири дні посидіти вдома? Ось чому я ухвалив таке рішення. А хто ж нам буде куховарити? Розгублено запитав Рос. Я ж не один. Я відлучуся ненадовго. Я тільки проведу міс Адамі до містечка, а потім повернуся. Хіба ж ви не боїтеся їхати в таку хуртовину? Запитав я, підводячись з дивана, і підійшов до вікна.
Цей чорт нічого не боїться, промовив Рос. Тим часом кухар вивів і осідлав коня і обережно посадив дівчину в сідло. Повільно одягнув рукавички і, поклавши ногу в стремено, сам скочив на коня. Дівчина міцно вхопилася за кремезну фігуру кухаря, і вони поїхали верхи під снігові вихори. З мого перебування на ранчо «Гнідий кінь» я виніс дві речі, ні, три. По-перше, зламану ключицю, яка часто давала про себе знати. По-друге, спогад про жахливу їжу, яку ми самі собі готували за відсутності кухаря. І по-третє, невелику записку, отриману ним наприкінці тижня. Посилаю вам з посланням коня. Я не можу повернутися до вас, тому що одружився з міс Адамі і заснував своє господарство. Кінець.